І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Таракан в Каматозі на C S шістдесят три, карта Загублене місто, режим натиск. Ну що ж, до бою. Так, ну C S нам підходить, в принципі, під цю карту. Так, ми можемо дуже швидко заїхати на фланг, зайняти position саме в цьому бою, так? Мені здається, що ну не просто ж так мені надсилають Replays. Тим паче, режим натиск дуже багато грають, подобається людям грати в нього. Деяких е, трішки бомбить від нього, деяким, деяким зовсім не бомбить ні від ніяких режимів, так? <laughs> Так що, так що ми тут е, чудового бою, так? І так хотілося б, знаєте, в натиску побачити, як перехлопушу всіх ворогів сам. Так, або десь так, е, десь п'ятнадцять тисяч деміджу. Це, оце б я хотів побачити в натиску. А ну, давайте челендж. Хто краще? Хто може, вірніше. Так, ну поки я тут балагурю, ми вже настріляли сімсот шістдесят три. Я думаю, зараз ми цього бачетальйона знешкодимо. Тут ще С Т Р В приїхало, це небезпечно для нас, тому він прикриває бачетальйона. Ну і в цей момент бачимо, великі сили пішли в місто, всі пішли в місто, так що ми, в принципі, зайняли непогану позицію, щоб не дати суперникам, суперникам зайти в тили. Все ж таки того бачетальйончика я б забрав би, там якось обережно бачимо, що ми. Ну, граємо ми, е, а, граємо на підкаліберах, ти бачиш. Бо я знаю, наскільки я знаю, що в цьому режимі, щоб фармити, то грають на основних снарядах. В основному. Це мені так, мої братіші султановці казали, що треба грати на основних снарядах і обирати такі танки, в яких пробиття на основних снарядах непогано. Бачимо, що по дальнякам ми зовсім не потрапляємо в танк. Таке ще собі задоволення, я вам скажу, <laughs> гармата по дальнякам. два-два по бою, там така рубаніна йде епічна. Давайте все-таки забираємо, відволікся С Т Р В. Перший ворог знищений, дві тисячі двісті дев'яносто сім настріляно, підбираємо а, артилерію. І зараз ми, напевно, С Т Р В прихлопушимо, так?
Ні, прихлопушив. А нам іде так, що ми кидаємо артилерію, нам іде е, по... Ну, що це наш damage, правда? Щось я не помітив. Повинно так бути, по ідеї. Так, ну що, спереду стоїть С Т Р В. Треба її забрати. Я думаю, ми її можемо закрутити. Головне, щоб вона до нас лобом не стала. три три зараз по бою. Ну там бачимо така ніздря в ніздрю йде рубаніна в місті. Зараз ми забираємо С Т Р В і вже приїжджаємо в місто, перехлопушуємо, вони там не будуть очікувати в цей момент, що хтось до них ззаді заїде в тили. Головне, щоб не повернулося лобом. <laughs> Обережно. Пробиваємо в лоб. І чудово кидає артилерію, а ну зараз побачимо. Так, за, е, нам дають, е, нам дають цей damage, плюсують до нашого результату. І що, п'ять п'ять. Залишається є сто. Ми скористаємося його броніщем. Та й він теж нормально там прихлопушує. Кидаємо артилерію на шотного. Забираємо його, ні? Ні. <laughs> Ну там небагато знімає, але бачимо, що, так розумію, і критує, і у стані суперник. І що, і дайте нам два вороги. Буде у нас боєць. Наш герой, в принципі, втримав е, всю першу та другу лінію. Якби наш герой туди не поїхав, то було б не переливки. Тоді б е, Бачат би поїхав їхній е, по тилам. Ну і С Т Р В могла б по центру стати і нахлопушувати е, наших братішів. Ми тут кидаємо артилерію. А ну по цій артилерії буде? Ні, по цій артилерії не рахується. І... Вах! Дуельна дуель. До кого? УАЗик? УАЗик підстрілявся. Крутуємо на гуслі. Тримаємо кулаки. Ну і ще один постріл. Не перезарядився УАЗик. Чудовий бій. Дякую за бій, дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.